Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
А що, не фашисти?
Спасибі. Хай береже вас Господь.
І ти тут.
Шановне товариство, до слова запрошується депутат Прилуцької міської ради Дмитро Барнаш.
Тьотю, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь.
Слава Україні! Героям слава! Я дуже дякую, що сьогодні багато людей зібралося на вшанування пам'яті Миколи Міхновського, нашого земляка. Сьогодні ми провели цю ходу для того, щоб наші люди змогли побачити, що не кожен війну веде лише на кухні, що можна і потрібно повстати проти бандитського януковицького режиму, і що кожен має право на те, щоб жити достойно. Микола Міхновський в свою бутність був саме основоположником українського націоналізму. Сьогодні націоналісти у Верховній Раді, у місцевих радах виборюють права, ваші права. Тому, люди, не залишайтеся вдома, виходьте разом з нами. Коли ми йдемо, допомагайте нам. Ми будемо завжди за вас боротися. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!